Всім привіт, дорогі друзі! На связі Даня Корнєв. Вибачте, що так довго не було відео. І сьогодні у нас буде челендж із одним із операторів, то що е, якщо е, він мене розкачає і я не закричу, то тоді нічого. Погнали. Так, друзі, я вже сів, о, вже починають. Поїхали. Так. Ну це поки що слабенько. А потім буде вообще треш. Во. Ну, якщо чесно, така висота для мене не так уж і велика. Кстати, друзі, хто бачить там річку, лайк. Ох, це вже нормальненько. Ох. Ох. Це качеля, не думаю, що таке напруга витримає. А! А! Капець, я, я ледве не випадаю. Хорошо то, що оцю, о, оцю штуку зробили хтось. Господи, страшно! Якщо чесно, друзі, я один раз випав. Не советую вам качатися на ній. Все, вже зупиняється. Ну нічого, друзі, зараз буде другий раунд. Я не можу програти ще один раунд, так що поїхали. Оу. Я закричав так, що я перший раунд прокекав. Опа. Друзі, не волнуйтесь, це просто це наша собака. Воу! Воу, друзі! Ота, отака височа. Капець, друзі, реально, в той момент я реально чуть не впав. Ось е, оці штуки, оця штука, вона просто отак назад. Я думаю, то, що все, конець. Так що і третій раунд. Если, если я теж закричу, то тоді все. Прийдеться другу часть знімати. Так, друзі, тепер знімаю отак. Воу. А! Кстати, друзі, а ви бачили Little Nightmares три вже? Воу! Воу! Коротше, друзі, прийдеться другу частину знімати. Друзі, тепер є вероятність, того, що ролики до п'ятниці буде кожний день. Ну добре, друзі, це був дуже страшний челендж. Ну, так що і ще у мене для вас є хороші новини. Ролики тепер будуть кожний день до п'ятниці. Всім пока!